Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі ХРИСТИНКА. Я в магазині А Т Б. Як то кажеться, акцій багато не буває, тож покажу вам, що ще є цікавого на акції. Від Рошен цукерки Київ вечірній сто шістдесят гривень. Асортимент молочний шоколад вісімдесят вісім п'ятдесят. Цей товар просто змітають з полиць. Темний шоколад вже розібрали вісімдесят вісім п'ятдесят. Асорті цукерок від Рошен, Чоколатерія сто шістдесят гривень за упаковку. Міленіум Рів'єра розібрали сто двадцять шість гривень і ще один варіант від Міленіум сто тридцять одна гривня. Такі теж Міленіум. Ціна сто шістдесят чотири гривні. Цукерки від своєї лінії дев'яносто чотири гривні, неакційна ціна. True for You цукерочки, ціна двісті тридцять шість гривень. Від Deluxe сто шістдесят вісім, сто одинадцять, Ferrero Rocher. До речі, в них змінилась ось ця упаковочка пластикова. Раніше вона була інша, тепер така пластик-пластик. Ціна триста сім шістдесят. Рафаелло двісті три гривні сімдесят копійок. Драфт сто п'ятнадцять п'ятдесят. Люмарки такий варіант кокосовий, акційна ціна п'ятдесят шість двадцять. Із арахісом неакційна ціна сімдесят три п'ятдесят. сімдесят п'ять шістдесят від Любімов цукерочки. Такий варіант дев'яносто вісім п'ятдесят. Також є неакційні. Золотий віночок від своєї лінії сто три гривні. Тут вага аж чотириста тридцять грамів. п'ятдесят дев'ять вісімдесят цукерки. Від своєї лінії вишня сімдесят дві гривні. І від Рошен шоколадні цукерки з бренді сімдесят шість гривень. Шоколад Мілка сорок дев'ять гривень та двадцять копійок. Молочний шоколад. Є і інші варіанти. Бачите, тут акція при оплаті карткою А Т Б сорок дві гривні. Рошен пористий шоколад двадцять сім п'ятдесят. Є у трьох варіантах: темний, молочний або карамельний смак.
Акція ще із попереднього періоду на ось ці шоколадки від Рошен вісімдесят чотири гривні. У нас залишилось на акції лише в кокосовому варіанті двісті вісімдесят грамів. Несквік шоколад молочний сорок чотири гривні. Корона молочний шоколад тридцять гривень. Гарна знижка на Барні п'ять штук в індивідуальних упаковках сорок шість гривень та п'ятдесят копійок. Є банановий, молочний. Бачите, з вітрини вже все розібрали. Тут було що? Шоколад молочний, банановий смак. Ну, всього три варіанти. Зазвичай, якщо є ось такі супер знижки, то товар такий ще ставлять десь поблизу. Бачите, ось тут, наприклад. Так що, якщо маєте <laughs> бажання щось придбати, то ще подивіться по сторонам, по бокам, може є десь збоку поруч. Від Біскоті печиво двадцять гривень за упаковку сто сорок грамів. Мілка шістдесят гривень шістдесят копійок з апельсиновою начинкою. Від Рошен Ловіта печиво, це є велика упаковка, аж чотириста двадцять грамів. Апельсиновий або вишневий смак. І ціна за упаковку дев'яносто гривень шістдесят копійок. З карткою А Т Б буде трошки дешевше вісімдесят шість гривень і сім копійок. Печиво чик-чик сорок гривень здобне. Від Розумний вибір. Вага триста грамів. Такі новинки вафельки. Два смаки в асортименті, кокос, шоколад. Вага п'ятдесят два грами, ціна вісім гривень та тридцять копійок. Морозиво лімо чотирнадцять двадцять, пломбір у стаканчику вафельному. Морозиво ласунка чотирнадцять гривень, малюкам. Такий варіант акційний. А зараз покажу вам з цієї ж торгової марки, але не акційний. Ось він. Вони супер схожі, тому завжди дивіться, уточняйте, щоб не помилитись, бо зазвичай ті, що схожі, не, вони не акційні по повній вартості. Морозиво Рудь одинадцять двадцять. Фісташки дев'яносто одна гривня за сто п'ятдесят грамів. Смажено солені. Арахіс ядра від своєї лінії двадцять гривень за упаковку дев'яносто грамів. Смак бекон.
Картопляні палички зі смаком грибів десять гривень. Чипси люкс. Хвилясті, смак сметана та цибуля тридцять вісім п'ятдесят за сто двадцять п'ять грамів і зі смаком паприки тридцять вісім п'ятдесят. Морозиво Монако. Карамель кунжут двадцять три гривні. сімнадцять п'ятдесят морозиво лімо. Ювілейне пломбіри дев'ятнадцять шістдесят п'ять. Домашній майонез від торгової марки Торчин п'ятсот двадцять грамів сорок п'ять гривень. Королівський смак, чудовий майонез п'ятдесят три гривні. Із карткою А Т Б знижка на тісто п'ятдесят гривень, листове дріжджове, вага дев'ятсот грамів. Купляла його неодноразово, все виходило смачно. Листове не акційне. Молокія, масло солодковершкове вісімдесят два відсотки жирності шістдесят шість гривень за сто вісімдесят грамів. Сиркові батончики від торгової марки «Злагода». шість штук, смак ваніль, п'ятдесят гривень шістдесят копійок. тридцять вісім вісімдесят міні-сирки «Злагода» зі згущеним молоком, вага сто двадцять грамів в упаковці. Кава зі Львова, в нас її просто змели вже, бачите, як <laughs> багато забрали. сто шістнадцять гривень цей ірландський крем і львівська традиційна двісті сорок грамів сто гривень. Чай Мономах, вага сто грамів в упаковці, сорок дві гривні та п'ятдесят копійок. Мономах пакетований двадцять п'ять пакетів за двадцять чотири гривні. Такий чай Мономах двадцять вісім штук в упаковці, також двадцять чотири гривні. Багато його є акційного. Такий варіант кенійський сорок гривень. вісімдесят чотири гривні та сімдесят копійок сухий сніданок Лайн триста сімдесят п'ять грамів. Туалетний папір Зева вісімдесят гривень, чотири рулони, трьохшаровий. Є з ароматом або без. З карткою А Т Б знижка на туалетний папір Elite Soft тридцять дві гривні за чотири рулони двошаровий. Такі серветочки сто п'ятдесят штук в упаковці, двошарові.
двадцять дев'ять гривень. Ватні палички від своєї лінії. У баночці двісті штук. двадцять п'ять гривень. Рушники паперові Elite Soft сорок сім гривень. Вологі серветки «Розумний вибір» сімдесят дві штуки в упаковці, ціна двадцять шість гривень. З клапаном. Такі новинки, вологі серветки день і ніч. Я так розумію, це якась нова торгова марка А Т Б. шістдесят п'ять гривень. Я точно не знаю, хто знає, напишіть в коментарях, буде цікаво. Зубна паста Parodontax сто мілілітрів сімдесят чотири гривні. Ультра очищення. Така зубна паста свіжість трав тридцять вісім п'ятдесят. Ціна вказана за п'ятдесят мілілітрів. Є ще акційні пропозиції з попередньої акції. Colgate сорок дві гривні. Ще Parodontax є багато видів акційних. Ось такий варіант комплексний. Це є вісім в одному, ціна вісімдесят гривень за сімдесят п'ять мілілітрів. Рідке мило від «Розумний вибір» двадцять дві гривні, в упаковці чотириста шістдесят грамів. Тверде мило від своєї лінії десять гривень та сорок копійок. Від Нівеї гель для душу шістдесят п'ять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. І такий варіант, тут є п'ятсот мілілітрів, коштує сто вісімнадцять. Такі гелі для душу в цьому А Т Б появились не так давно, вісімдесят чотири гривні. Рідке мило антибактеріальне Galax п'ятсот шістдесят грамів тридцять гривень. З карткою А Т Б Safeguard буде зі знижкою шістдесят п'ять гривень за триста мілілітрів. Дезодорант спрей Old Spice, а тут помилка вийшла. Це не спрей акційний, а стік. сто сорок чотири гривні коштує ось такий стік від Old Spice, тут вісімдесят п'ять мілілітрів. Пантін, акційна ціна сто двадцять п'ять гривень за чотириста мілілітрів. Також може бути об'єм п'ятсот мілілітрів. Ціна теж сто двадцять п'ять. Засіб для миття посуду Wash and Free двадцять п'ять гривень. Донат із дозатором, тут є літр та сто мілілітрів, об'єм шістдесят вісім сорок. Запаска засобу Донат, теж один літр сто мілілітрів, сорок сім сорок.
Фейрі таблетки до посудомийної машини двадцять дев'ять штук за двісті десять гривень. сто сімдесят шість гривень коштує засіб мийний Гала Аквапудра один кілограм вісімсот грамів. Кондиціонер для тканин сто тридцять сім гривень. Савекс кондиціонер парфумований сто сорок дев'ять гривень та двадцять копійок. Це є більший об'єм. Клівен один літр, засіб для прання сто сім гривень. Шім засіб для прання чорних речей літр вісімсот двадцять мілілітрів за сто двадцять шість гривень. Wash and Free вісімдесят вісім. Бувайте здорові, бажаю вам гарного дня, попереду гарних вихідних. До нових зустрічей на каналі.